Тим більше з нами на зв'язку Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик. Пане Костянтине, вітаємо вас в ефірі.
Наші вітання.
Вітаю вашу веселу компанію. Дуже подобається ваша розмова.
Ми не тільки веселі, а ще і змістовні. Пане Костянтине, я дивлюсь, ви колишній інженер з випробувань, так? Конструкторського бюро «Антонов».
Да, тільки випробування на міцність, щоб не думали, що я там пілот.
А, на міцність. Ну, давайте тоді, наскільки міцним вам здався ось цей Суперджет 100, який пройшов випробування. Чи ознайомились ви з якимись подробицями таких випробувань? І що скажете, наскільки він імпортозаміщений зрештою?
<laughs> Ну, по-перше, він злетів. Це така гордість росіян, що він взагалі злетів. Тому що він на 70% був фактично Суперджет 100 – це така збірка 70% імпортних комплектуючих. 70%. Що там було російського? Російського там був алюміній, там був фюзеляж, і там було ще трохи, може, на шасі теж було покупне, то теж були комплектації. Двигун там був сам 146-й. 146-й. Це спільне підприємство було Сатурна і французької компанії Снекма. Так от, французька частина – це була гаряча частина, тобто це компресор високого тиску, це камера згорання, це турбіна. А все інше було КБ «Сатурн». Це, ну, скажімо так, перший рівень складності – це гаряча частина, а другий, третій – там вже все інше. Так от, зараз вони його збираються замінити на двигун ПД-9, це пермські мотори ПД-9. Це недоведений двигун. Двигун, щоб довести, проходить десятиріччя у росіян. Там вони ПД-14 щось хотіли зробити, щось там в них не вийшло і не вийде, мабуть. Російське двигунобудування, воно було зорієнтовано українським конструктором Архіпом Люлькою, і все, що літає більш-менш серйозне, це Архіп Люлька, ну, може там ще КБ Кузнєцова. Але це всі двигуни, це військові. А для цивільної авіації у них нема такої культури, нема такої школи. Багато дуже використовувалось наших двигунів запорізьких і використовуються до цього часу на гвинтокрилах. Так от, ви тут говорили про санкції, я хочу вам таке сказати, що десь тижня два тому Reuters опублікувала дані про те, що На середину 23-го року Росія отримала запчастин для авіації на мільярд 200 мільйонів. Мільярд 200 мільйонів доларів. Ви розумієте цю цифру?
Це багато чи мало? Ну, ми просто не дуже розуміємо порядок цифр для
Для авіації.
Ну, це багато.
авіації. Це багато.
Для російської авіації це багато. Ну, скажімо так, там парк зараз <clears throat> десь 700 літаків вони вкрали, десь там, скажімо, 500 там у них було своїх. Я не гарантую точні цифри, тому що я це не аналізував. Але так, інтуїтивно так прикидую ці цифри. І це досить багато, тому що всі ці запчастини, які були на оцих вкрадених літаках, на ліцензійних, вони дорого коштували, тому що оцей ланцюжок поставок, він дуже змінився, і там куча посередників. Нещодавно в Америці була справа про двох росіян, які займалися поставкою тормозних взагалі гальм для літаків, для Боїнгів, для Airbusів, гальм. І їм заблокували цю поставку. Вони почали показувати, що це не для Росії. Ми поставимо це на Мальдіви, і там на Мальдівах все це буде. Но все одно їх заблокували, там арештували, конфіскували майно, таке інше. Росіяни спробують кожного разу якось пробитися, якось добитися. У них контрабандні навички дуже високі, дуже великі. І взагалі система вся російських цих авіаперевезень, вона дуже такому зараз такому складному стані. То там, то сям щось трапляється, і ця система накопичення цих помилок, цих несправностей, вона буде рости. От зараз таке свіже було Я не сказав вам саме цікаве про Superjet. Це взагалі, ну це скандальний літак, але його випущено там на 1 січня 22 року, там 232 машини, але з 19-го року по 22-й вони закривали виробництво цього літака «Superjet». І от нарешті він зміг злетіти з імпортозаміщеними частинами, і це велика така, велике свято, мабуть, для цих комсомольців на Амурі, коли вони побачили, що там чи то 53, чи то 54 хвилини він зміг протриматися в повітрі, не впав і летів з такою швидкістю, такою визначною, там 340 км на годину. Тобто трохи вище швидкості, при якій він взагалі може взлетіти або сісти.
Да, так от,
Тобто це замало, м'яко кажучи, наскільки я зрозумів, правильно?
оце якби випустили такий паперовий літачок з балкона вниз, то це те ж саме десь от рівень такий же.
Ага.
Да? Російської авіації, ми можемо сказати, її цивільної, я кажу зараз про цивільну авіацію, її як не було, так і не може бути. І її не буде. І те, що вони повернулися до випуску суперджета після завершення його виробництва, було б дуже багато скандалів. Там у нього було куча якихось випадків там авіаційних трощ там, чи происшествій. Їх там було 17 за його історію. Там є такий реєстр Aviation Safety Network, є така система, вона все збирає. 13-15 чи то лютого, чи то червня цього року у них було один за одним дві аварійні посадки, тому що були відмови обладнання. І після всього цього вони продовжують випускати цей літак. Це каже про те, що нічого іншого нема і, треба розуміти, не може бути.
Зрозуміло. Пане Костянтине, дякуємо вам за цю вичерпну, направду вичерпну аналітику.
Дякуємо.
У вас питання є до Костянтина?
Ні.
Пане Ілля? Добре, дякую. Костянтин Криволап, це авіаційний експерт і аналітик. Він був на прямому відеозв'язку. Спасибі.